Доброго вечора, шановні вболівальники, шановні прихильники автоспорту та, зокрема, Формули К. Вітаю кожного з нас, вітаю себе в тому числі, в тому, що ми нарешті дочекались виходу цієї кваліфікації. Он, бачите, там навіть люди на фоні дуже сильно радіють, що нарешті вийшло нове відео Формули К після великої перерви. Ну, але ми всі розуміємо, що навіть з самого Гран-прі пройшов десь місяць, але ну так, на жаль, відключення, на жаль, на жаль, такі умови, і <laughs> це я так плавно підводжу вас до поганої новини цієї кваліфікації, що, як ми і передбачили, але не зовсім з тих причин, які ми передбачили, відсутня буде інфографіка, відсутній буде таймінг. На щастя, ми таку можливість передбачили, і хоч гонщики знали про це заздалегідь, але так як цей кваліфікаційний заїзд буде такою собі практикою, практикою для гонщиків. Вони про це знають, вони про це проінформовані, що нема світла на картодромі «Чайка», стабілізаційні відключення. Чекати, поки світло з'явиться, не було сенсу, тому що світло вимкнули десь там за півгодини до того, як ми приїхали. Тому отак, тому результатів немає, немає інфографіки. А отже, порядок старту в гонці вже вирішений заздалегідь. Якраз нещодавно ми з шановними арбітрами обговорили е, таку можливість. Щоправда, ми передбачали таке, що, знаєте, ми доїжджаємо цю гонку і виявляється, що е, датчики не працювали. А тут нас заздалегідь попередили, тому ми одразу вирішили, що цей заїзд буде таким тренувальним. Тим більше, що в нас є нова гонщиця сьогодні, якій не завадить потренуватись перед гонкою. Так, сьогодні дві Феррарі і дві Астон Мартін. Дві Феррарі, ну, звичні <laughs> вже для нас. Тимофій, який виграв дві попередні кваліфікації. Ну, а в дві тисячі двадцять першому виграв Дмитро Перейра, який в дві тисячі двадцять першому році вигравав, ну, усе, крім кращого кола на блокбастері, але то таке. Дві Феррарі і дві Астон Мартін. Євгенія Кулікова і вітаємо новачка Вікторія Тьохта. Вона сьогодні вперше в Формулі К, вперше за картом, ну, не вперше за кермом, але вперше за гоночним болідом, вперше бере участь в якихось перегонах, і вона дуже зацікавлена і дуже захоплена ідеєю поганяти у Формулі К. І дуже-дуже сильно сподіваємося, що це не одноразова акція, як знаєте, ну, є деякі, не будемо показувати пальцем, хто, знаєте, дебютував у Формулі К, а потім зник. Ну, сподіваємося, що і такі до нас теж повернуться і ганятимуть. Дуже-дуже всіх чекаємо, дуже-дуже всіх цінуємо. Цінуємо кожного, бо, знаєте, три гонщика в Гран-прі — це трошечки не прикольно, а чотири — це трошечки краще, але все одно не те, що було колись. Ну, сподіваємось, що все ж таки, ну, ми завжди сподіваємось, але певні перспективи все ж таки маємо на розширення нашого пелотону. Сподіваюся, що вже в Гран-прі Києва ми побачимо більше учасників. Хороша новина – це те, що все ж таки результати будуть підраховані. Вони не будуть впливати ніяк на стартову решітку. Але ось так зараз вже з'являється у вас інфографіка. І чемпіонат пілотів. Тимофій випереджає Олександру лише на два бали, тому ця гонка, ну, не кваліфікація, як ви вже зрозуміли, але гонка є дуже-дуже важливою для двох Феррарі. А Євгенія сьогодні обійде Валерія, оскільки Валерій сьогодні не бере участі в гонках, в гонці. Євгенія вийде на третє місце і також набере свої перші бали Вікторія. Камера на шоломі Тимофія, а загальну камеру ми поставили на прямий старт-фініш, і це так плавно переходжу до того, що всі результати кожного кола були підраховані, але підраховані, звісно, вже постфактум. Так, не тільки Євгенія обійде, не тільки лише Євгенія обійде Валерія, а і ціла команда Астон Мартін буде відриватись від Макларен, відриватись від Макларен сьогодні суттєво, мінімум на дев'ятнадцять балів. Це якщо вони будуть третім і четвертим, як зараз показано на інфографіці. Можливо, хтось зачепиться за друге місце, і тоді ще більшим буде відрив. Ну, але всі розуміють, що Феррарі так просто нікому свої перші два місця, місця не віддають. Тут Тимофій зараз намагається пройти Олександру, як це було на Інгулкарті. Отже, всі результати були підраховані постфактум, тобто цих результатів не побачать гонщики одразу після кваліфікації, побачать, дехто взагалі побачить тільки зараз з виходом, тобто виходом цієї кваліфікації, тобто для них теж це може бути невеличким сюрпризом, хто де буде розташований. Але все одно стартова решітка виглядатиме ось так, як зараз намальована, тобто за кубком конструкторів попереднього сезону. Якщо треба, я можу пояснити, чому так. Ем, перші два місця отримують Феррарі в порядку таблиці попереднього сезону, тобто Тимофій перший, Олександра друга. Е, і далі е, друга команда попереднього сезону – це Астон Мартін. Якби був Валерій або Роман, він би стартував п'ятим, тому що Макларен, е, попри те, що вони були вищими за Вікторію в таблиці, ну, Роман принаймні, е, але Вікторія виступає за більш е, сильну команду. Тому Роман, наприклад, стартував би чи Валерій п'ятим. Перші кола, і бачимо, що Вікторія доїжджає і розпочинає своє перше залікове коло. Ну, залікове воно умовно, звісно. І Оскільки, нагадую, що всі результати підраховані вже постфактум, за, просто за розкадровкою. І тут Тимофій трошечки випередив Олександру на першому школі і намагається зараз пройти, і дуже агресивно намагається пройти, і, і за це він опиняється, і за це в нас жовті прапори. Ну, але я думаю, що тут швиденько розійдеться Тимофій із травою. Скосив трошечки газон, і тому трек трошечки зелений. Е, ні, насправді це зелений прапор, який означає, що е, небезпека в другому повороті минула. Е, і Євгенія чотирнадцять секунд програє Тимофію, тобто хвилина тридцять її коло, і розпочинає е, вона нове коло. Тимофій тут легко роз'їжджається з Вікторією. Вікторія не заважає, не перебиває навіть гоночну траєкторію. І давайте дивитись повтор, що ж тут сталося? Олександра і Тимофій. Олександра бере трошки ширше, Тимофій бере вужче, намагається тут по, по поребрику вже якось пройти, але бачимо, що, по-перше, там далі траси не дуже, да, що, <laughs> щоб пройти. І, ну, коротше, запрошую наших арбітрів, нарешті буде якась робота для них, щоб, можливо, визначити, дати якусь оцінку цьому епізоду і винести свій вердикт. Олександра покращує і виходить, обходить Тимофія. Тимофій, звісно, що це коло в нього було зіпсоване. Але в цьому, от, саме в цьому повороті. Тож запрошую кожного арбітра дати, знову ж таки, якусь оцінку цьому епізоду. Ну, як на мене, особисто це гоночний е, інцидент. Тобто Тимофій намагався агресивно пройти. Олександра не мала поступатися траєкторію, але, знов таки, в кожного може бути своя думка, яка може трошечки щось е, змінити. Перше коло Вікторії е, і перше вже таке бойове коло, можна сказати, Євгенії, хвилина двадцять п'ять. Це схоже вже на її попередній темп. Можливо, він буде підвищуватися, адже це тільки друге коло. Перше коло Вікторії в нас під дві, ні, навіть більше, ніж дві хвилини, ну, але це, звісно ж, Вікторія розвідує <laughs> територію, такий, такий собі як скаут в цивілізації. Олександра поки випереджає Тимофія, але Тимофій налаштований на те, щоб все ж таки показати своє перше таке бойове коло. Олександра хвилина п'ятнадцять покращує. Тимофій покращує суттєво. Хвилина дванадцять, це вже трошки більше, ближче до рекордних його показників, але все одно хвилина нуль вісім найкращий результат Тимофія на цій трасі. Тобто на чотири секунди він поки що сам собі поступається. Ну, але, знов-таки, це чайка. Це чайка, тут можуть бути різні стани гуми, не тільки порівняно з попереднім роком, з попереднім місяцем, з попереднім там ще чимось, але й навіть, на жаль, можуть відрізнятися між картами. Тому це такий гран-прі Мабуть, найбільш рандомний з нашого календаря, ну, але ну як прибрати таку трасу з календаря? Ну, скажіть, будь ласка, ну, по-перше, дуже гарно, по-друге, тисяча, скільки там, тисяча сто шістдесят метрів, здається, довжина кола. Де ще таке є? Ніде такого більше нема, в, принаймні, в Київській області. Ем, інцидент, ем, да, буде розглянутий після <laughs> сесії, буде розглянутий вами. Тож запрошую всіх в, до мене в особисті повідомлення пана Антона, пана Дмитра, пана Володимира і е, також пана Романа, який ще не виступав цього сезону, тому, в принципі, може бути прирівняний до арбітрів. Ем, зараз покращують обидва гонщика Феррарі, покращує Вікторія. І Тимофій знову в, в цьому першому секторі трошечки вилетів за межі траси і так трошечки підпсував собі це коло за три хвилини до завершення кваліфікації. Ну, він має певне перевагу. Давайте ще раз подивимось. Ну, можливо, він відволікся на Вікторію, але ніяким чином тут Вікторія не заважала йому. Хіба що тим, що він подивитись, як там справи в нової гонщиці команди Астон Мартін. Тимофій знов під'їжджає до Олександри і знов, можливо, намагатиметься її пройти, або знов спробує зробити, як в, як в Інгул, в Інгулкарті він робив, коли, коли відпустив трошки Олександру вперед, щоб, коли не зміг її пройти, щоб мати більш чистий трек. Побачимо, що він зробить, тим більше, що це, в принципі, все одно є такою практикою. Тобто гонщики не, не зобов'язані тут показувати якісь найкращі кола, все одно порядок вже, порядок старту в гонці вже вирішений. Але цікаво подивитись, що було б, якби, якби все ж таки інфографіка працювала на чайці. Олександра непогане коло зараз показує, і е, хвилина дванадцять вісімдесят шість. Досить, досить близько вона до найкращого кола Тимофія. Ну, в нас назріває на останніх цих, скільки ще? Ну, два кола, да, по два, може навіть по три. Ні, по два, ну, приблизно. Приблизно два кола проїде кожен, кожен з них, і, ну, враховуючи це поточне коло. І в нас може бути боротьба за, ну, я навіть не знаю за що, за перемогу в кваліфікації точно, а чи називати це поулом, знов-таки, питання до, до арбітрів. Ну, це, скоріше, статистичний такий момент, і Вікторія зараз не покращує свій найкращий час. Найкращий час в неї хвилина п'ятдесят дві секунди, хвилина п'ятдесят дві і шістдесят, якщо бути точнішим. І сподіваємося, що е, ще на, на коло вона, да, ну вона вже встигла на нього піти, тому вона е, точно матиме ще змогу покращити.
Але найголовніше — це все ж таки звикнути до картів, звикнути до цієї траси. Євгенія зараз не покращує. Олександра. Дивимося, що буде в Олександра. В Олександра, в Олександра йде на покращення. Хвилина дванадцять і три. І Тимофій не перебиває цей результат. Хвилина дванадцять і три. Ну, ми пам'ятаємо, що в Тимофія було зіпсоване коло на початку, але все одно е, Олександра виходить вперед напередодні останнього, ну, перед останнім колом, останньою спробою цієї кваліфікації. В Тимофія є лише одна спроба її перебити. Е, уявіть, що буде, якщо Олександра вперше в своїй кар'єрі зараз виграє кваліфікацію, е, але не стартуватиме першою. Це буде... Ладно, ще є в Тимофія коло, ще є в Тимофія можливість перебити цей результат останнім колом. Але і Олександра може покращити ще більше. Бачимо, що роз'їздились, роз'їздились, Феррарі розкатались. Ну, все одно хвилина дванадцять – це не є якісь супершвидкі кола за мірками Чайки, за мірками попереднього сезону, попередньої кваліфікації. Але давайте дивитись. Тут трошечки Євгенія може завадити Олександру. Ні, ні, бачимо, що Євгенія поступається. І в Тимофія тут теж буде трошки трафік в, цій, в цьому останньому повороті, параболіка чи Кока-Кола. Пропоную назвати її Корарора. <laughs> Як, і Олександра не покращує. Тимофій покращує, але недостатньо. Недостатньо. шість сотих секунди Тимофій програє Олександрі в цій кваліфікації. Отже, Олександра вперше в своїй кар'єрі виграє кваліфікацію, але не стартуватиме з поула, тому що ніхто е, аж до сьогодні не дізнається про те, що вона стала переможцем цієї кваліфікації насправді. Ну, тут є трошечки такий момент, що гонщики свідомо йшли на практику. Можливо, десь, е, можливо, десь це вдалося в знаки, і зараз е, Тимофій знову в неї на хвості. Бачимо, що, в принципі, якщо взяти середній темп, і він намагається знову пройти, і чи вдасться? Ні, не вдається. Не вдається, хоч і взяв він менш широкий радіус в цьому повороті. Ну, і це, до речі, те, про що я хотів сказати, що, можливо, гонщики, знаєте, в практиці не завжди тренують найкраще коло. Гонщики часто в практиці намагаються зрозуміти, який буде темп їхньої машини під час перегонів. Можливо, це мало місце сьогодні. Ну, найголовніше це те, що гонщики Астон Мартін, особливо Вікторія, змогли промацати цю трасу. До речі, і обидві гонщиці Астон Мартін покращили своїми останніми колами. Ми це якось трошечки пропустили за боротьбою двох Феррарі, але так чи інакше, Олександра вперше виграє кваліфікацію. Ось так, ось вам титр, який нагадує про це, і це чудово, це чудово для неї. Так, вона стартуватиме другою. До речі, ну, ну і що? <laughs> Вона з другого місця Знає, як проходити Тимофія, зокрема, і взагалі знає, знає, як підійматись після кваліфікації в гонці на трошки вищі позиції. Хай ця перемога кваліфікації додасть їй впевненості, тому що, можливо, саме, саме цього їй і не вистачає зараз перемог в кваліфікаціях. Так, вона з другого місця теж вміє добре стартувати, але для впевненості треба, щоб думати про чемпіонство, треба почати вигравати кваліфікації. І сьогодні Олександрі це вдалося. Знову ж таки, вона стартуватиме другою, але просто шалений заряд, шалений буст для неї, і <laughs> вона радіє, так ніби знає, що вона виграла цю кваліфікацію, але, ну, мабуть, вона скоріше радіє, тому що вона впевнено себе почувала за цим картом. Ось вам результати. Порядок стартів буде іншим, але перша Олександра, другий Тимофій, третя Євгенія, четверта Вікторія. Так, я ж кажу, оби, обидві, обидві гонщиці Астон Мартін покращили в кінці. І час Вікторії хвилина п'ятдесят один. Ну, я думаю, що це лише перші кола на цій, перші чотири кола вона проїхала на цій трасі в гонці. Звісно, всі будуть набагато швидшими, якщо дозволять карти на чайці. На цьому я з вами прощаюсь і е, сподіваюся, що гонка вийде дуже скоро і що вона вийде дуже цікавою. А для цього є все. До побачення.